На календарі 10 січня, субота, схід сонця о 7 годині 56 хвилин, захід о 16 годині 15 хвилин. Тривалість дня 8 годин 19 хвилин. Місяць у Діві, йде 20-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Петро, Юхим, Агафія, Домна, Никанор, Феофіл, Зенон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 10 січня апостола Никанора. Належав до числа 70 апостолів. За переказами, Никанор був убитий у той же день, що і первомученик Стефан. Народі казали, січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Сонце блищить, а мороз трещить. Наші пращури помітили, що погода у цей день вказує на погоду в липні майбутнього року. Якщо 10 січня будуть снігопади та завірюхи, то в липні будуть часті дощі. Якщо у цей день скирти хліба були вкриті інеєм, це теж був вірний знак того, що майбутнє літо буде дощовим. А зараз якої погоди чекати 10 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області зранку буде похмуро, але вдень хмари розійдуться і ясна погода буде до самого вечора. Уночі можливий дрібний сніг, вітер південно-західний 3,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 79%. В Миколаєві вночі прогнозується від мінус 2 до плюс 1 градуса, а вдень температура повітря становитиме в межах 2 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 6 до 2 градусів морозу, а денні становитимуть від 0 до плюс 2 градусів. Максимальна температура цього дня плюс 13,5 градусів тепла була зафіксована у 1968 році, а мінімальна – мінус 28 морозу у 1950 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на 10 січня. Овни. День провокації, непорозумінь, захисту життєвих принципів. Несприятливий для вирішення спірних питань і судових справ. Результат може бути непередбачуваним. Тельці. Слід знизити ділову активність, щоб уникнути фінансових втрат. На роботі вірогідні дрібні неприємності. В цей день потрібно бути ближче до природи. Вдало пройдуть зустрічі, переговори, поїздки.
Близнюки. У першій половині дня вірогідні дрібні неприємності з партнерами або розбіжності з начальством. У другій половині дня підвищується комунікабельність близнюків, що позитивно позначиться на ділових переговорах та зустрічах з партнерами. Раки. В цей день потрібно бути ближче до природи. Рекомендуються прогулянки на свіжому повітрі. У другій половині дня ймовірне спілкування з близькими, яке принесе задоволення. Леви. Несприятливий день для вирішення судових справ. Претензії до близької людини можуть привести до скандалу. Стримуйте свої емоції. Діви. День серйозних провокацій. Результат різних суперечок буде непередбачуваний. Будьте гранично обережними. Не виключені обмани і несумлінність з боку людей, від яких ви залежите. Терези. Доля дає вам шанс поліпшити своє фінансове становище. Баланс між почуттями і вчинками відновиться. У другій половині дня можлива конфліктна ситуація в сім'ї. Скорпіони. Необхідно позбавитися від важких думок. Можливо, ви перебільшуєте небезпеку. Постарайтеся уникнути озлоблення. Приділіть більше уваги своїм рідним. Вони потребують вашої турботи і тепла. Стрільці. Впевненість, ділова активність і динамізм допоможуть вам знайти правильне рішення з важливих питань. Доля дає вам шанс поліпшити своє фінансове становище, однак не намагайтеся вирішити всі проблеми відразу. Життя саме підкаже вам потрібний вихід. Козероги. Будь-який спір може привести до скандалу, будьте обережними. Водолії. Напружений день. Необхідно завершити розпочаті справи. Жінок зірки попереджають про можливі ускладнення у спілкуванні зі старшими родичами. Проблеми дітей зажадають від вас значних фінансових коштів. Риби. Цей день несприятливий для укладання угод, покупок, з'ясування стосунків. Не приймайте важливих рішень, будьте особливо уважні до свого здоров'я. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!